Усім моїм підписникам привіт! Сьогодні хотів у нас на огляді ось такий щепоріз, але з таким от нюансом, як це, як правильно українською, центробіжне сцеплення. Напишіть в коментарях. По-моєму, наверное, центробіжне щеплення. Має він воно два ремені Б на 85 мм шків. І ось тут встановлено такі, як значить, отут от встановлене всередині, як барабан тормозний. І три таких маленьких я вже сьогодні надівав, просто я зараз скажу ще один момент. Три диски, накладочки таких, як тормозні барабани, в тормозному барабані, колодочки наклеєні. І коли воно розганяється двигун, зараз я буду заводити, покажу. Воно так на пружинки розтягує, він центровою силою його. І воно притискається до зовнішньої обойми ось цієї. І починає передавати крутящий момент на ремені. Зараз я просто продемонструю, заводити не буду. Це компресор. Дивіться. Бачите? Розповім ще. Тут стоїть два підшипники. Вони розточені під діаметр вала, обов'язково зверніть увагу. Зараз ще розповім одну історію з цим замовником. І вони чітко заходять. Тобто сам шків з цією обоймою тримається в двох підшипниках, а ота обойма на шпонки тримається, з колодками тримається на шпонки. Значить, коли купували, замовнику скинув посилання на двигун і на таку от муфту. І кажу, купиш шків і муфту. Там, де був двигун, такої муфти не було. І він почав дзвонити до інших, і вони йому кажуть, що може вам продати муфту, тільки вона не на 25,4, а на 25. Ви там собі цих 4 десятки розточите. Згоден за оту часть, де шпонка, розточите. А за підшипники як ви розточите? Тобто будьте уважні, купуйте, щоб воно було, наприклад, вал 25,4, то і муфта 25,4. Якщо вал 25, то і муфта 25. Не займайтесь ерундою, вона коштує в районі від 2 до 2 тисяч гривень ця муфта. І зараз вам ще розточувати. Не займайтесь ерундою. Ще один момент був. Значить, китайці, красавчики, кинули тут оцей вал 25,4, це англійський дюймовий варіант. Шпонка йде 6,3. Китайці, видно, десь закінчили 6,3, вони кинули шпонку шестерку, 6 на 6. Я сьогодні збираю, а там ще й шпонки тієї, ось так, щоб ви розуміли, ось такий от розмір, рівно ось стільки. Десь 2,5 см довжина шпонки. От стільки тут шпонки тільки. Вона, відповідно, має триматися добре. Вони, красавці, кинули шпонку шестерку, я її так тільки раз, і вона отак от кладь, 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 кладь. Уявіть собі людину, яка розуміючи, що якби це завод, це в комплекті йшло, він відрізає зараз пів цієї шпонки, закладає, і за місяць кладь, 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 розвалить того вала, розумієте? Тобто будьте уважні, в Китаї теж люди.
І цей Vitals все одно Китай. Значить, можуть кинути будь-що. Будьте придирчивими і дивіться, якщо вам щось не подобається, дзвоніть на сервіс, питайтеся. В книжці, там є книжка докладна, там всі розміри є. Якщо шпонка 6,3, відповідно має бути і якась канавка. Якщо 6,3, то і шпонка має бути 6,3, там з допуском сотка півтори натягу. Не можна ставити такої шпонки, тому що воно розщовпе його в моменті. Я зараз його заведу, потім заглушу, потім розверну і попробуємо його в роботі, щоб мені сюди щепа не сипалася на цю сторону. Зараз ми його заведемо, щоб ви побачили, і заглушимо, щоб ви побачили, як він прикольно працює. Значить, заводимо дизель. Тут є газулька, в тому не було, тут є. Тут фіксується отак от. Газ в пол. Написано ось тут, особливо обдарованих, стоп-старт. Він то отак от працює. Раз, тут стоп. Це заглушимо, а це от. Тут можна теж тросика цей чіпляти, собі газувати. Значить, заводиться він так просто. Значить, бачите, показую так. Оп. О, о. Вибрали свободний ход, декомпресора взвели. Солярку не забуваємо заливати, бо він так не заводиться. Не димить. Як бачимо, мотор вже зупинився, а щеплення відключило двигуна і щепоріз спокійно крутиться. Не рве раму, не дьоргає, не шарпає. Ось такий от прибамбасік. Тобто, до чого я це все хотів показати вам обережно. Тут гаряче, зараз самому не впектися. Тобто ось такий от двигун, ще раз показую, на двохножовий щепоріз іде 10 кінських сил 7,3 кВт. Те, що я кажу, від 10 сил такий, або 7 кВт, 7-11 кВт. Якщо цілими днями чопти на виробництві, це 11 кВт. А для домашнього використання, коли одна людина, двоє будуть працювати, вистачить і, значить, на 7,5 кВт. Фактично воно так і є. Глушник оцей йде знятий завжди. Будьте уважні, тут іде, зараз я покажу хвилиночку. Що йде?
Знайшов. Значить, я обійду сюдою. Значить, в комплекті не завжди, але йде отака прокладка. І вони її прикручують ось сюди. Знімають, це йде віддільно в ящичку, чи покладено в коробочку, а йде отака от прокладка. Не забувайте її відкручувати, без неї ви дзузьки заведете мотора. Будете шарпати довго впрієте. Тобто будьте уважні. Там в книжці все написано. Але ось така от прокладочка прикручена сюди для того, щоб не залізла мишка. У мене товариш робив опалення знайомий. Двохповерховий будинок. Спопаяли опаленням пластиковою трубою, запустили, 3 дні лазили, порізали всю хату і знайшли, що миша залізла в одну трубу і залізла та миша, загнала давленням потім в котел. Розбирали весь котел. Тому тепер вони труби всі продувають, як трембіту. Тому до нових зустрічей. Наступний, я думаю, все-таки буде дровокол, він вже готовий, але ще трошки хочу його пофарбувати, щоб він мав презентабельний вигляд. Ось таке відео у мене вирвалося. Все. На цьому все. Слава Україні, слава ЗСУ. Працюємо.